І до нас долучився Дмитрій Чекалкин, який зробив фільм. Такий, значить, невеличкий. Але чому невеличкий? Ну, такий, знаєте, об'ємний. І я хотів тебе, по-перше, спитати, про що фільм?
Ну, сьогодні ми відзначаємо п'яту річницю другого е, туру виборів президентських. І для мене це було дійсно таке дуже...
Зеленський Порошенко.
Так, так, так. І uh-huh. я дуже переймався цим питанням. Навіть не дивився оцю, ці дебати на стадіоні, не міг, не, не, не так мені <clears throat> боляче було це дивитись, да, що я вимкнув потім вже.
А чому? Чому? Скажи, чому боляче?
Тому що я співчував Порошенку і розумів, наскільки ганебна ця маніпуляція над свідомістю наших співвітчизників, які... Ну, так сталося, що я впродовж там першої частини свого свідомого життя був так чи інакше задіяний в політиці, там, чи з часів там забігів на лафетах в Москві, коли там зовсім юним ще військовим перекладачем так. працював, потім як дипломат, як перекладач з усіма практично українськими президентами, прем'єр-міністрами, спікерами парламенту, не тільки з, з ними, да, була там сім ізраїльських прем'єр-міністрів, п'ять ізраїльських президентів. Ну і коли там такі урочисті були події, як підписання мирних договорів якраз під час моєї каденції в Ізраїлі з Йорданією, з палестинцями, створення палестинської автономії, на жаль, потім там поховання Іцхака Рабіна. Тобто я мав бачити, мав можливість бачити всю світову еліту, ну так практично як...
Так, і, і що?
І тому мені так було шкода, що ми не оцінили той вклад, який зробив Порошенко, тому що ну, він на голову вище будь-якого е, українського політика, і чому така була затята до нього неприязнь Росії, тому що він <laughs> вище за своїми якостями будь-якого російського політика. Я пам'ятаю, ну ти ж знаєш мою програму розіграшів, да, так я розігрував не тільки звичайних іменинників, але й там і зірок шоу-бізнесу, і потім декілька разів я розіграв тут українських політиків, чи з днем народження, чи з першого квітня, там Анна Герман, ну там Шустер, когось там ще з партії регіонів.
Да-да-да.
І коли мої програми транслювали там десять країн, тоді там триста шістдесят радіостанцій скрізь, і в Москві зацікавились ми, тому що вони брали розіграші зірок, і потім давайте розігрувати російських політиків. І надіслали мені, як зараз пам'ятаю, це ж дві тисячі сьомий чи шостий рік, такий що факс, такий там довжелезний на три метри з усіма телефонами російських політиків.
Да.
<clears throat> з ними народ, днями народження. Я зараз пам'ятаю, там був Митрофанов такий, пам'ятаєш, лідер Ел Де Пе Ер.
Да, да, був Митрофанов.
І в нього якраз був по черзі там перший день народження, я йому дзвоню.
До речі, ти знаєш, що він проворувався і живе десь на Заході і мовчить.
Ну, так, так. Так от, я був в такому ролі такого божевільного якогось ізраїльського дідуся. Ти ж пам'ятаєш, як Жириновський мріяв помити свої чоботи в водах Індійського океану.
<laughs> Да, да, да.
І я дзвонив йому як Зилатов, вы знаете, там, як його там звати, там, Алексей Митрофанович, простите, мы подготовили на завтра акцию, будем мыть сапоги, я купил сорок шестой размер, я же точно узнал, мы портянки взяли в цветах российского флага, будут российские дипломаты, пожалуйста, обеспечьте.
Ну-ну-ну-ну, да.
Ну, тобто він повірив, що дійсно, що така акція, ось, і каже, да, я забезпечу присутність російських там журналістів, спробую. Тобто, ну, зазвичай в мене на там другій хвилині я вже якусь повну там ахінею несу, щоб людина зрозуміла, що це розіграш. А тут він грузиться, вантажиться і далі. І от коли так, так, коли почали розп-, з-, з-, транслювати цей розіграш по всіх російських там, ну, сто, сто вісімдесят міст.
Повернись до фільму.
І є таке поняття, ти знаєш, ротація. Коли цей розіграш був вдалий, то його по три рази на день.
Да, да.
І потім мені дзвін-, дзвінок з цього нашого головного партнера тоді в Росії кажуть, ви знаєте, позвонили из Кремля, пожалуйста, вот вы украинских, украинских ваших вот этих туп, туповатых, топова, топ, будловатых вот разыгрываете, а, пожалуйста, наших, Игорь, вот там, мы помните, мы вам прислали такой факс длинный, пожалуйста, уничтожьте его, чтобы никто его не...
Не треба, да. Українських розігруйте, а наших не треба.
Так, так от, чому, чому така була ненависть, да, саме до Порошенка? Тому що дійсно він зміг обіграти тоді мінськими угодами Путіна. Я завжди повторюю цю.
Але, пробач, Зеленського обрали люди.
Так в тому ж справа, що це була найпотужніша пропагандистська операція по маніпуляції людською свідомістю. Ти знаєш, що я закінчив військовий інститут іноземних мов, де в нас був факультет спецпропаганди, і там був такий е, предмет, як військова психологія.
Да.
Ми завжди дивувалися, чому є звичайна психологія, військова психологія. І там нас вчили, зокрема, що маніпулятивний оцей вплив на свідомість, він залежить не стільки від там вдалого чи невдалого якогось меседжа, а від інтенсивності зомбування цим меседжем. Тобто, як в Геббельса вдалося за практично шість років найцивілізованішу націю людства, найвисокий рівень освіти в, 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 туди, туди, туди був в німців, які дали світу рекордну кількість титанів людського духу, найвидатніших там вчених, музикантів, поетів і таке інше. Вони перетворили їх на стадо скотів,
<clears throat> Я нагадаю, що ми дивились фільм нашого гостя Дмитра Чекалкіна, присвячений, чи, можна сказати, не присвячений, а на згадку е, Дня виборів. Стадіон так стадіон. Е, і які висновки ти робиш з цього фільму?
що, на жаль, Не зробили ми висновків з цих історичних уроків. Сьогодні лишається, на жаль, при владі та сама команда шести-п'яти менеджерів, які призвели до такої страшної е, трагедії.
Ну, а у нас же не було виборів. Можливо, якщо були вибори, то була б інша команда.
Ну, так почекай, для того, щоб поміняти Єрмака, бо цього Татарова та Подоляка, не треба проводити вибори. Це ж люди, які представляють практично, ну, молоді регіони. Хто такий Шурма? Це ж ті люди, які були в обоймі Януковича. Ну, сам, нагадаю, Зеленський з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий на передвиборчих своїх концертах в них були логотипи молодих регіонів, які створив колись Віталій Хомутинник. Вони самі виступали перед цим, перед, перед цими знаменами і потім повернули до влади практично всю ригівську команду.
А, якщо дозволиш, давай з тобою е, посперечаємось. Формат цієї програми дозволяє. Да? Я ж не можу, я завжди кажу глядачам, я не можу говорити те, що говориш ти. Да? Це, це неможливо. А, і у мене свій погляд. Розумієш, от е, давай знімемо Єрмака, давайте знімемо Татарова і так далі. Це люди, які влаштовують, увага, не Зеленського просто як Зеленського, а як президента. То тому я, наприклад, дивився твій фільм е, трошки з іншого боку. Е, люди на демократичних виборах обрали президентом пана Зеленського. Ну і, як то кажуть, він президент рулі. А вже як він рулить, що він е, робив, от чому ти питаєш, чому не було зброї і так далі, і так далі. Це питання, мені здається, не Єрмака і не Татарова. Розумієш, це питання, власне, президента.
Ну, ти бачив вже рейтинги, да, що саме Єрмак ввійшов в першу сотню найвпливовіших людей планети. Це так, ти вважаєш, якась просто помилка редактора цього видання, які поставили його на ту, на, на цю позицію?
Е, послухай, мені, от зрозумій, <clears throat> мені без різниці, він найвпливовіший в світі, не найвпливовіший в світі. Мені потрібно, щоб ми вигравали. От розумієш, я не хочу займатися Татаровим.
Так? Правильно. А та, це...
Я взагалі з ним не знайомий.
Так, хто був відповідальний за напрямок українсько-російських мирних переговорів? Хто казав про загальне всеохоплююче перемир'я? Хто дозволив підвести війська зі стратегічних напрямків? Хто про це вихвалявся, що ми розмінували чергові двадцять напрямків?
Хто?
Єрмак? Це ж його слова.
Так у нього ж є президент, керівник його.
Ну, на жаль, насправді керівником у нас є Єрмак. Недаремно нашу сьогодні країну називають не, президент, не, не парламентську президентською республікою, а офісно-президентською республікою.
От ти сам не розумієш, що ти зараз робиш.
Пам'ятаєш, коли у нас ще до війни була програма, отам, пам'ятаєш, де велика студія?
Так, так.
Що я завжди просив глядачів, які угу. е, показували Зеленського і казали оцей дев'яносто п'ятий квартал. Я казав, перестаньте говорити дев'яносто п'ятий квартал, тому що це президент. Забудьте про дев'яносто п'ятий квартал, розумієш? Бо коли кажеш Зеленський – це дев'яносто п'ятий квартал, то ніби даєш йому таку скидку, знаєш? Тобто, ну він же з артистів. Мене не цікавить, він з артистів чи не з артистів. Він президент України. Так. Так само у мене позиція і по Єрмаку, якого я не знаю, і по Татарову. Не хоче їх він звільняти? Не хоче. У мене питання до Зеленського, я твоє питання кажу.
Так, так.
Де зброя? Я не хочу шукати винних.
Так в тому ж справа, що Єрмак у нас їздить по е, світу і збирає оці якісь меморандуми про наміри. Там же немає жодного слова про зобов'язання, про гарантії. Що відбулось в Ізраїлі за останні три роки?
Ну,
Міністри і, і, і Галант, і попередній міністр, вони підписували з усіма країнами Близького Сходу так званий Middle East Anti-Aircraft Defense.
ну,
Договори про спільну оборону повітряну всього свого, ну, свого неба і оточуючих країн.
так.
А ми за останній рік, ну, за останні два роки підписуємо якісь абсолютно беззмістовні декларації про наміри. Що да, ми маємо наміри та далі там фінансувати. Тільки з британцями є якісь суми конкретні.
Да.
А італійський е, міністр закордонних справ в парламенті заявив взагалі, що це нічого на нас не зобов'язує цей папірець.
Так скажи мені, це придумав Єрмак?
Ну, Єрмак? А хто ж?
Добре, а чому тоді Зеленський його не зупиняє?
А хто ж? А хто ж? Так я ж про це і кажу, що відбулося в Ізраїлі. Тому що там в них немає єдиного марафону, у них немає такої зомбуючої цієї пропаганди про те, що все хорошо, прекрасна маркіза. Тому буквально за два тижні рейтинг Нетаньягу впав з сорока відсотків до вісімнадцяти, і він був змушений створити кабінет національного там спасіння чи національного порятунку, хоч ну, військовий кабінет, в яку, до якого війшло п'ять досвідчених генералів, офіцерів, колишніх міністрів оборони, начальників Генерального штабу. А хто ці п'ять-шість менеджерів, які в нас керують? Жоден з них не служив в армії навіть. Ну, я кадровий офіцер. Я три роки колись в Академії Генерального штабу Алжиру перекладав курс «Стратегія і оперативне мистецтво», який викладали тодішні полковники Генерального штабу Радянського Союзу, майбутні генерали Генерального штабу Російської Федерації, які і формували цю концепцію гібридної війни. Полковник Козлов, з яким я три роки <laughs> проходив і викладав, перекладав його лекції письмово і усно, він починав кожну свою лекцію з цитати Сунь-цзи, якого зараз люблять цитувати всі, да, його мистецтво війни. Де він що писав, ну, одна з його найвідоміших його цитат, що, якщо я не помиляюсь, зараз спробую відтворити, що воїн-переможець Перемагає ще до того, як він вступив в битву.
Да, да, абсолютно зрозуміло.
За, за рахунок чого?
Да.
За рахунок того, що він роззброює армію супротивника. І що в нас відбулося? Ну, тобто в мене є програма, я ще один фільм я створив, так називається «десять напрямків гібридної війни в Росії в Україні», де я все це розписав подробно, ну, детально розписав кожний напрямок.
Добре, повернемось до фільму.
І цим, і цим, так.
Повернемось до фільму. Тобто твій пафос, от не в фільмі, який я розумію, так, а отут, при так. нашій бесіді. Так. Ти вважаєш, що якщо б пішов Єрмак, Татаров, ну і там та-та-та-та-та-та-та, то щось таке б сталося?
Ну так, напевно.
Що?
Ну, в тому ж справа, що ми б добивалися не, не просто підписання якихось порожніх меморандумів, ні про що.
Хто ми?
Ну, українська дипломатія, ну як, ну хто?
Ну, а українська дипломатія зараз не може це...
Ну той самий, ну так як ти бачиш, спроби дуже повільні і нічого реально там тільки зараз нам надають атакамси, які можуть там знищити там цей самий Кримський міст. Чому це не відбулось два роки тому? Тобто, ну, ми недостатньо активно працювали в тому напрямку, щоб ми донесли до світової спільноти наш біль і наші страшні жертви.
Е, Зеленський десь, коли ти мені нагадаєш, ну десь пів, пів його терміну назад, він сказав, коли на нього наїхали, значить, з приводу Єрмака, він сказав таку фразу: «Я прийшов з Єрмаком і я піду з Єрмаком».
Він зі мною прийшов. Так.
Так що це для нас даність. І це ще один привід питати не у Єрмака, а у Зеленського.
Правильно, правильно. Так в тому ж справа, що громадянське суспільство має відігравати свою роль тут. А коли в нас єдиний марафон монополізував телевізійний простір, і коли,
Ну так ти ж читав, що його ніхто не дивиться.
ну, тридцять три відсотки все, тридцять один відсоток все рівно дивиться. А навіть ті, хто не дивиться марафон, вони мають сьогодні повний спектр так званих позитивних блогерів, які розповідають, що все хорошо, прекрасна маркіза. Реальність доносить тільки там Юрій Бутусов, Віталій Портников, тобто їхній вплив, на жаль, на свідомість, а головне на...
Ти забув про наш канал.
Ні, ну так я ж просто на, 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 сказав, що крім телеканалів, да, які є, є в, лідери громадської думки, той самий там Тарас Березовець, які намагаються достукатися, але, на жаль, їхній рейтинг, хто сьогодні займає перші місця в українському Ютубі?
Да.
Такі, ну, вже немає зараз Арестовича, але ж, ні, Арестович та є, Шарія немає. Але раніше хто це був? Шарі, Арестович, Шарій і Гордон. Тобто я ніколи не, не пробачу Гордону, який сидів отак, от ми, як ми з тобою, і дивився спокійно в очі Зеленського і хитав головою, коли він казав, що треба просто припинити стріляти.
Ну, ще з часів древньої, Древнього Риму відомий.
Ну, він бере інтерв'ю, що Гордон мав його придушити?
Так, так цей самий Гордон брав інтерв'ю в Березовського, брав інтерв'ю в Литвиненко. Він же знав, який це монстр, яка це потвора мерзотна, що, що це людина, люди, людина, яка знищувала з гранатометів дітей власних співвітчизників.
Добре.